За новим податковим кодексом передбачено зміни до порядку сплати земельного податку. Тепер він сплачуватиметься не двома термінами, як було до п'ятнадцятого серпня і п'ятнадцятого листопада, а протягом шістдесяти днів з моменту вручення податкового повідомлення рішення про сплату такого податку.
На обліку в органах Де Пе Ес в Івано-Франківській області перебуває більше чотирьохсот сімдесяти семи тисяч громадян-землевласників та землекористувачів, майже половина з них пільговики. А двомстам дев'яносто п'ятьом тисячам на дві тисячі одинадцятий рік всього нараховано понад чотири мільйони сто чотирнадцять тисяч гривень земельного податку.
Податковим кодексом України внесено зміни до порядку сплати громадянами земельного податку. Зокрема, кодексом передбачено, що земельний податок має сплачуватися уже в цьому році протягом шістдесяти днів з дати отримання громадянином повідомлення рішення про нарахування земельного податку. В минулі роки, попередні періоди, громадяни сплачували земельний податок двома термінами – до п'ятнадцятого серпня і п'ятнадцятого листопада. Відповідно, ці терміни вже в минулому, і хотілося б наголосити власникам земельних ділянок або земельним землекористувачам, яких у нас в області є майже двісті дев'яносто сім тисяч, про необхідність своєчасного внесення до місцевих бюджетів з нарахованого земельного податку. Органи Державної податкової служби нараховують земельний податок, виходячи із даних Державного земельного кадастру, і до першого липня вручають громадянам, власникам або користувачам землі відповідні повідомлення.
Податківці констатують, що ретельніше сплачують земельний податок в сільській місцевості. Він становить і надалі п'ятнадцять відсотків та поступає в місцеві бюджети. Пільговиків визначено законодавством, а для отримання такої пільги громадянину потрібно подати до податкової служби за місцем проживання заяву та відповідні документи, що засвідчують право на пільгу. При несвоєчасній сплаті земельного податку після шістдесятиденного терміну від часу отримання податкового повідомлення рішення землевласникам та землекористувачам нараховується пеня.
Органи Державної податкової служби надали відповідну інформацію про платників земельного податку фізичних осіб відповідним сільським радам. І власники земельних ділянок або землекористувачі можуть уточнити розмір земельного податку і в сільських радах, де теж можна сплатити відповідний податок до місцевого бюджету.